Доброго дня, шановні українці! З вами український історик Ігор Швець. Ви знаєте, я стомлений, мені дуже просто важко говорити. Цілий день за кермом, цілий день в експедиції. Знімаєш, знімаєш і натрапляєш на сенсації. І от зараз я вам повідаю про чергову сенсацію нашої Сокирянщини. Пам'ятаєте, я відзняв сенсаційний матеріал про масонські кладовище на Сокирянщині. Після чого в мене зламали YouTube канал, я втратив 29 відео, 60 тисяч переглядів. А тепер ми стоїмо в масонському парку. На Сокирянщині є масонський парк. А звідкіля? Я про це знаю. Все дуже просто. Коли ми йшли по цьому парку, один з місцевих жителів мені каже: подивися на його знімок з космосу, подивися, це ж квіточка, цвіток. Я подивився, спочатку не зрозумів. Через деякий час я кажу: ну покажи мені ще раз знімок. Подивився, а парк має форму пелюстка. На Сокирянщині дуже цікавий. Ну, мала Софіївка просто. Парк має форму пелюстка. І знову відкриття: на Сокирянщині єдиний в Україні масонський парк. Парк масонів в формі пелюстка. Масонського ока Господнє. Це видно навіть з знімків з космосу. Що доводить про те, що свідчить про те, що масонами на Сокирянщині були головні поміщики, господарі Сокирян Лішин та Крупенський. А один з них, Крупенський, був ад'ютантом Миколи II. Була в нього така посада. Або одного з російських царів. Зараз я стомний, вже не пам'ятаю. Але те, що він був ад'ютантом, числився на такій посаді в Петербурзі, інформація точна. Себто ми робимо історичне відкриття. Я зараз стою в єдиному на Україні масонському паркові, який висаджений в формі пелюстка. І доказом є знімки з космосу. Сенсація! Сокирянщина – це край історичних сенсацій. З вами був український історик та журналіст Ігор Швець з єдиного на Україні масонського парку на Сокирянщині. До нових зустрічей!